Прикраси з бісеру у вигляді вузької стрічки, виготовленої з різнокольорових намистин. Гердани ще з давніх давен на Галичині служили оберегом та символом любові. Майстриня Марія Чулак представила на виставці понад півсотні таких прикрас, виготовлені як в авангардному, так і в сучасному стилі.
Тут є так само малесенькі, ви бачите, символи. Тут є всі квадратики, тут є ромби, тут є трикутнички, тут є пряма, тут є хрестики. От, і всі символи, які є, тут я вібрала їх. Значить, це є, як можна сказати, мій оберіг, і який мені допомагає і творити, і жити.
Виставка «Гердани 21 століття» приурочена ще й етнофестивалю «Родослав», адже тут на старих фотографіях показано, як наші предки носили ці прикраси та у якому поєднанні.
Вперше така велика виставка, і не тільки її нові роботи гердан 21 століття, то що зараз актуально, модно, і дуже приємно, що українські жінки звернулися знову до традиційних таких прикрас. Але дуже цікаво і куточок історії, де можна побачити, як колись носили ті прикраси. І навіть є такі речі, які носили наші, напевно, прабабусі.
Особливо хвилюючі є оці трипільські знаки, особливо хвилюючі є ромбики, особливо хвилюючі є всі ті знаки, які із вишивок ми переносимо також на гердани.
Такі виставки та й взагалі етнофестиваль «Родослав» дуже потрібні нації, каже гостя з Києва. Адже минуле забувати не потрібно і разом з ним рухатись в ногу з часом.
Я дуже вдячна, я дуже вражена і здивована тим, що люди, які можуть робити таку роботу, просто дарують її. В цьому і є сенс нашої української нації. Все, чим ми багаті, ми просто віддаємо і просимо одне – не чіпайте нас. Не треба, ми вам віддамо, але будьте просто з нами чемними, любіть нас і не треба з нами воювати.
Гердан, який припаде відвідувачам до душі, можна буде замовити безпосередньо у майстрині. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.